Ви на каналі Курча Хачапурі. І сьогодні ми будемо грати в Roblox, а саме в симулятор Work at a Pizza Place. Да, я пам'ятаю, я давно в неї грав, може, навіть туди, коли в мене каналу не було, капець, воно було зроблено в 2008. Так, а ми починаємо! На паузу поставлю. Ми вже зайшли в гру. Так, тут. Так. Так, от який у мене тут скін був. Cash out. Де це мій нік, захочете, добавляйте мене в друзі. Я не проти. Я би хотів з вами грати. Я хочу з вами грати. Я і хочу з вами грати. Ні, що це тут? Так. О, давай ти. Що ти хочеш? Що ти там хочеш? Давай розкажи, що хочеш. Піца ордер, піца ордер. На тобі піцу. Піца ордер. Який напиток ти хочеш? Капець. Йому, скільки тут. Тут так. Чіз піца. Давай. Що це таке? Що це ти тут хочеш? Так, таку. Так, давай я тебе тут зараз обслужу. Давай тобі зараз тут. О, давай спрайт тобі. Так. У мене вже тут 1000 монеток. Що ти вже хочеш? Так. Давай. Що ти тут хочеш? М? Ну, давай розказуй, пошкваримо. Там додому хочу. Так. Так. Ну, коротше, я пішов. Пішов я, коротше, додому. Йолки-палки, які парковки. Де моя там машинка була? Уіху. Их-их-их-их. Пройшло 10 тисяч років.
Заново. Пройшло 10 тижнів. Фух, фух, я нарешті добігаю до площадки. Тут машина має бути. Ех, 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 ех. Ой. Коротше, я гонщик нелегальний, професіональний. Та капець, що тут моє? Капець, тачка забагалася. От, зараз ми йдемо до моєї хати. А так, це моя хата. Де не густо, не густо. Капець. Я єдине, що тут роблю. Дивлюся на закат. Ех. Тут. Так, а це що таке? Ні, я пам'ятаю вроді, що це таке. Давайте я тут. Ёлки, ёлки, палки. Small, medium, large. Хто знає, це хто зна скільки. Вообще там якісь. Ех, а я лиш собі дозволив лиш на таке. Це що таке тут є? Це спрайт? Дайте мені спрайту. Стоп, це що? Я сам не знаю, що це. Хтось повісив собі якусь картинку. Скільки в мене там вже відео йде? Так, я на цьому відео вже закінчу. Ех, буде друга частина, зніму через пару хвилин. А ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, а ми закінчуємо.